Привіт, малята! Це знову я, Даринка. Я підготувала для вас віршик про Громика та його сестричку. Внук Хмаринки Громик вам, дітки, ось що передав. Ми з сестрою Блискавкою любимо погратись, на хмаринках іграшкових по небу кататись. І буває ненароком стукнуться хмаринки боком. Тоді шум, як кажуть, грім, та ще й блискавка при нім. Ви ж, маленькі, граєтесь, створюєте гам, тож часом погратися дозвольте й нам. Тільки дуже просимо, грому не лякайтесь, поки шумно на дворі, в хаточці пограйтесь. Малята, а ви чули, як гримить грім? Чи було вам страшно? Бачили блискавку на небі? Гроза – це сильний дощ з блискавкою та громом. Вона виникає, коли тепле повітря піднімається вгору, стикається з холодним, і в небі з'являються великі хмари. У них накопичується електрика, яка і створює блискавку. Блискавка – це яскравий спалах світла в небі, справжній електричний розряд. Після блискавки через кілька секунд ми чуємо гучний звук – гром. Під час грози не можна розмовляти по мобільному телефону, купатися у річці чи озері. Якщо гроза застала в полі, присісти навпочіпки, але не лягати. Також не можна стояти під деревами. Блискавка влучає саме в них. Потрібно зайти в будинок або машину і закрити вікна та двері. Пропоную зробити ось таку картину – весняне грозове небо.
Але спочатку розімнемо ручки, щоб вправно працювали. Повторюй за мною. Зранку дощик накрапає, а мене це не лякає. Парасольку міцну маю і від дощика сховаюсь. Давайте повторимо ще раз. Зранку дощик накрапає, а мене це не лякає. Парасольку міцну маю і від дощика сховаюсь. Розумнички, починаємо працювати. А для роботи нам знадобиться білий аркуш, три вирізані блискавки з жовтого паперу, дві білі хмаринки, фарби, пензлик, стаканчик з водою, вушна паличка, губка, серветки та клей. Також нам знадобиться стара газета або журнал. Тільки переконайся, що вона дійсно не потрібна твоїм батькам.
Застилаємо газетою своє робоче місце. Це для того, щоб не забруднити стіл, коли будемо малювати. Зверху на газету кладемо білий аркуш. За допомогою губки намалюємо блакитне небо. Змочуємо губку у воді та набираємо фарбу. Замальовуємо увесь аркуш. Відкладаємо листочок та беремо білі хмаринки. Нам потрібно зробити їх темними, дощовими. Для цього на губку набираємо сіру або синю фарбу та зафарбовуємо їх. Можна змішати декілька фарб. Змочуємо пензлик у водичці та набираємо таку саму фарбу, тільки трохи темнішого відтінку. Проходимось по краєчкам хмаринок. Залишаємо все підсохнути.
А щоб не було сумно чекати, пограємо у гру «Безпечне місце чи ні?» Чи можна бігати з друзями по полю під час грози? Ні. А грати у м'яча на дитячому майданчику? Теж ні. Купатися у річці можна? Також ні, адже вода дуже добре проводить електрику. Купання під час грози надзвичайно небезпечне. А чи можна дивитися на блискавку через вікно? Так, усередині будинку одне з найбезпечніших місць під час грози. Ховатися під деревом можна? Ні, дерева часто притягують блискавки, тому стояти під ними теж небезпечно. А розмовляти по телефону під час грози можна? Ні, електричні прилади притягують блискавку. Це теж небезпечно. Я думаю, ви добре запам'ятали, що можна робити, а що ні під час грози. Думаю, настав час перевірити, чи висохла фарба на листочку та хмаринках.
Фарба вже висохла, а це означає, що можна все приклеювати. Спочатку приклеїмо хмаринки, перегортаємо та змащуємо клеєм. Притискаємо за допомогою серветки. Так ви не забрудните свої рученята, і серветка добре вбере зайвий клей, якщо він є. Тепер приклеїмо блискавки.
За допомогою вушної палички намалюємо краплинки. Макаємо паличку у стаканчик з водою та набираємо фарбу. Проставляємо крапочки на блакитному небі. Ось і готове наше весняне грозове небо.
Не забудьте надіслати фото своєї роботи. Мені дуже цікаво поглянути, що у вас вийшло. Я впевнена, ви добре запам'ятали, що можна робити, а що ні під час грози. До зустрічі, малята! Пока-пока!